Слава Україні! Ютуб канал «Чорна лампа». Мене звати Валерій Калниш. Дякую, що дивитесь. Сподіваюсь, підписуєтесь. Сьогодні бібліотека Калниша, і це буде дуже цікава книжка. Давайте одразу. Ось це. Так. Карло Чіпполла «Закони дурості людської». Вона вийшла в видавництві «Наш формат». Хто такий Чіпполла? Так, Чіпполла – це, ну, по-перше, це історик. Він, як ви розумієте, італійський історик, він професор Каліфорнійського університету в Берклі був, бо він народився в 22-му році, а спочив у 2000 році. Цю книжку він написав, здається, в 70-х роках. В 70-х роках. І тут, хто написав передмову, це Насім Талеб. Талеб, так, ну ви пам'ятаєте, «Чорний лебідь» і все таке інше, «Антихрупкість». Ці книжки, до речі, які також виходили в нашому форматі. І я спочатку не звернув увагу на цю книжку. Чому? Тому що я доволі скептично ставлюся до якихось узагальнень. Мені не дуже подобаються, умовно кажучи, там 48 законів влади. До речі, лайно книжка. Направду бажання створити нового Макіавеллі в 20-21 столітті, але не про це мова. Для мене будь-яке узагальнення, воно все ж таки обмежує розуміння дійсності, розуміння реальності. Пам'ятаєте, була книжка, Савік Шустер написав, він був, можливо, залишається адептом іншого, наскільки я пам'ятаю, італійського також або швейцарського вченого, який намагався втиснути всю реальність в три закони. Музіль, ні, Музіль – це інше. Але так чи інакше, ця книжка, вона, я її прочитав, з Савіком, до речі, ми її обговорювали, це було дуже давно, і він намагався мене переконати, що так, дійсно можна засунути, пояснити всю реальність трьома законами. Я в це не вірив, я вірю в те, що щось можна оформити, але все не можна. І я пропустив цю книжку, я маю на увазі Чіпполу, Але потім вона потрапила до мене до рук. Великий плюс, вона маленька. Бачите? Вона маленька, її можна прочитати за один день, хто не любить читати. За годину, хто любить читати. І ілюстрації. До речі, ілюстрації дуже часто ми не звертаємо увагу на все це, але у ілюстрації це у нас Пітер Вандер Гейден. Це 16 сторіччя. Тут цікаві там малюнки. Ну, ось, наприклад. Да? Це гравюри. Ну, все це дуже Брейгеля нагадує, але це не він, хоча також нідерландець. А ось, наприклад. Так, законів 5. Законів 5. Звичайно, я не буду розповідати про всі. Для цього треба цю книжку придбати, прочитати. Нагадаю, наш формат. Наш формат. Про що ця книжка? Судячи з назви, все зрозуміло. Це закони, які пояснюють. До речі, це велике питання, що саме вони пояснюють. Тому що вивчення дурнів, воно якось, здається, не оформлено в окрему науку, в окрему спеціальність. Дурні – це якесь безмежне поле для вивчення. Кого вважати дурним, чи є ви дурні по відношенню до когось? Ну, скоріш за все, так. Я в тому числі, звичайно. Когось вважаємо дурними ми, хтось вважає дурними нас. Критерії, так, можливо, тут вони є. Ну, перший закон, наприклад, про який пише Чіпполла, він пише, що не можна недооцінювати кількість дурнів. Їх настільки багато, що не можна казати, що вони незліченна кількість, тому що кількість людей просто зліченна. Але те, що їх багато, і якщо ви хочете встановити якусь цифру, то ви, скоріш за все, помилитесь в менший бік. Їх все одно буде більше. Це перший закон. А другий закон, ну, він звучить так. Люди завжди недооцінюють кількість дурнів довкола. Їх дофіга, скажімо відверто. Їх дофіга, і вони з'являються в саме такий час, коли ви займаєтесь цікавими справами, вони з'являються в той момент в вашому житті, коли Ви думаєте, що зараз ви створите щось важливе, а вам заважають. І тут, до речі, велике філософське питання, чи це люди, яких ви вважаєте дурними, вам заважають, чи це ви самі займаєтесь такою прокрастинацією. Як я сказав, законів 5. Для мене цікавий і в контексті, звичайно, зараз, коли, до речі, читав цю книжку перший раз, тому що, повторюсь, її можна прочитати, ну, буквально там за кавою дуже швидко. Для мене, я її прочитав, щось там було з Путіним пов'язано. Ну, звичайно, президент або лідер країни-агресорки, він завжди так чи інакше знаходиться поруч і в думках, і, на жаль, на нашій території. Але щось тоді відбувалося, і, здається, це було пов'язано з якоюсь черговою ядерною загрозою з боку Путлера. І ось я прочитав цю книжку, і я доходжу до третього закону. Це більше я не буду про ці закони розповідати. Третій закон, він його позначає Чіппола як золотий. Так ось, дурень той, хто шкодить іншим без вигоди для себе, а той собі на шкоду. Ось. Так? Ну, це ж про Путіна. Ну, слухайте, ну це ж дійсно так. І в цьому, до речі, є велика підстава, про що пише Чіппола. До речі, той самий Талеб, він коли писав передумову, він починає з того, що він говорить, знаєте, мені здавалося, що це сатира. Але ні, направду це не сатира. Воно виглядає як кумедна картинка, так, коли там намагаються щось починити в голові 16 сторіччя. Воно виглядає як кумедні якась назва. Але ні, це серйозно. Це якась там, не перша, зрозуміло, але більш-менш наближена до нас спроба пояснити ось цей феномен дурнів, або, як казав один лідер, можливо, пам'ятаєте, ну, як зараз можна казати, алди, пам'ятаю, да? Козли, які мішають нам жити. <clears throat> Якщо що, це й був Янукович.
під час одного з передвиборчих мітингів. До речі, здається, в Києві був. Так ось, це спроба, це цікава спроба. Звичайно, ви станете заручником цих законів. Чому? Тому що, можливо, ви не думали так системно про дурнів, як думав Чіппола свого часу, і ваші думки тепер, після того, як ви її прочитаєте, вони будуть рухатись в тому напрямку, який він заклав. Ви будете знаходити підтвердження його законам, а навряд чи ви будете розмірковувати про те, щоб вигадати ще якийсь закон. Але він задав тренд, він зробив ось цю інтелектуальну колію, по якій можна рухатися і пояснювати сам феномен дурості, дурнів, які навколо всіх нас. Так ось, повертаючись до цього третього закону, до золотого, про те, що дурні – це той, хто шкодить іншим без вигоди, ось тут є і закрадається, про це пише Чіппола, велика небезпека. В чому вона полягає? Якщо ви протистоїте або вам протистоїть ворог, там більш-менш все зрозуміло. Є причинно-наслідковий зв'язок, є те, що ви захищаєте, є дії, які ви можете передбачити, а з дурнями там по-іншому. Ти не можеш їх зрозуміти, тому що вони поступають нераціонально. І коли ти намагаєшся раціонально пояснити якісь дії, ти хибиш, ти даєш неправильне пояснення. А відповідно ти робиш неправильні висновки і далі неправильні дії. Тому це варто закладати в діях з дурнями і за великим рахунком в діях з Путіним, тому що він дійсно діє нераціонально. Якась в нього, звичайно, стратегія, тактика є, але вона якась дуже химерна, і ти не розумієш її. Ну, тобто є загальні там правила, наприклад, те, що він хоче знищити Україну, те, що він не бачить українців, те, що він буде не помічати там трагедії свого народу, умовно кажучи, так, коли Збройні сили України, взагалі сили оборони, зайшли до Курської області, слава ЗСУ, звичайно. Але для нього це, здається, не таким важливим дійством, як, наприклад, атака на Покровському напрямку. Для нього це важливіше, так? Тому це з одного боку дурень, з іншого боку це диктатор, але це все поєднується. Я більше не буду нічого казати, я хочу Просто процитувати, ну, я ж не можу так піти, не процитувавши щось. Так ось те, про що я казав. Те, що я казав. По суті, дурні небезпечні і шкідливі тому, що розумним людям важко уявити і збагнути ірраціональну поведінку. Розумна людина здатна зрозуміти логіку зловмисника. Він поводиться раціонально. Негідно, але цілком раціонально. Зловмисник розраховує отримати вигоду. З дурнем так не вийде. Дурень шкодитиме вам без причини, без вигоди для себе, без плану і наміру, у найбільш несподіваний час і в найменш очікуваному місці. Не існує раціонального способу передбачити де, як, коли і чому вас вкусить, ну, дурень. Натрапивши на дурня, ви опиняєтеся в його владі. Поведінка дурня не вписується в рамки раціональності, тому зазвичай виходить, що а. Дурень застає тебе зненацька, б. Навіть чекаючи нападу дурня, ти не можеш організувати раціональний захист, бо в його діях немає раціональної структури. Через те, що поведінка дурня абсолютно ірраціональна і некерована, від нього важко захиститися. Так само важко завдати удару у відповідь. Це ніби стріляти по хаотичній примхливій мішені. Саме це мав на увазі Дікенс, коли писав, що, далі цитата, що дурень з добрим шлунком здатен витримати все. Або Шиллер, коли казав, що, знову цитата, проти дурості Господь безсилий. Я впевнений, що ми знайдемо підхід та зброю, як мінімум до одного дурня. А варто також розглядати це не в тільки індивідуальному, але й в колективному вимірі. Так, ми маємо зараз другу націю світу за кількості дурнів, а можливо, навіть першу. Я маю на увазі, звичайно, росіянців, які зараз повторюють те, що свого часу пройшли німці під час Гітлера. А по-друге, ось той скандал між Тутсі і Хуту, так, коли також одна зі сторін просто була зачарована нібито власною величчю і проявляла максимально садистські, максимально нелюдські якості. Зараз черга росіян.
Зараз це вони. І я впевнений, буде знайдено ліки для того, аби їх вилікувати. Ступінь радикальності цих ліків, це, звичайно, будуть встановлювати ті самі Збройні Сили України. Ну і можуть це встановити самі росіянці. Для цього, як мінімум, необхідно, аби вони позбулися Путіна. В це також я не вірю, і було б дуростю сподіватися саме на це. Карло Чіппола. Закони дурості людської. Видавництво «Наш формат». Рекомендую. Швидко, розумно, умно і недовго. Дякую, що дивились. Це YouTube канал «Чорна лампа». Підписуйтесь, підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на Telegram канал. У нас тут буває цікаво. Дякую, що дивились. Тримайтеся. Переможемо.